Олександр Усик отримав ніж в спину від W B O і тепер може втратити титул. Рішення функціонерів може зруйнувати плани Усика стати дворазовим абсолютним чемпіоном в суперважкій вазі. Що ж там сталося і які це має наслідки? Давайте розбиратись. А перед тим як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Можливо, хтось не знає, можливо, комусь треба нагадати, але давайте почнемо з передісторії. Чемпіон світу по версіям W B O, W B C і W B A в суперважкій вазі Олександр Усик досяг всього, чого тільки можна в боксі, але у нього все ще присутня мотивація. Один зі стимулів українця – можливість вдруге стати абсолютним чемпіоном в гевівейті, і якщо враховувати об'єднання всіх титулів в крузервейті, втретє загалом. Такого не робив ніхто в історії. Для цього Олександру треба додати в свою колекцію титул I B F, який зараз належить британцю Деніелю Дюбуа. В минулому році Усик лишив пояс I B F вакантним, щоб мати змогу провести реванш з Тайсоном Ф'юрі. Звільнений титул розіграли Деніель Дюбуа і Ентоні Джошуа. Після перемоги в реванші над Ф'юрі в ринг вивалився Дюбуа і став кидати виклик Усику. Згадувати, що в них є незакінчена справа і таке інше. Коротше, все йшло до реваншу, на кону якого стояли всі чотири титули. Для того, щоб ці плани здійснились, двадцять другого лютого Дюбуа треба було пройти Джозефа Паркера. Та Деніел не впорався зі своєю задачею, зловив простуду і злетів з поєдинку, а Паркер знищив пізню заміну Мартіна Баколе, тим самим захистивши свій титул тимчасового чемпіона по версії W B O. Як не важко здогадатись, тимчасовий чемпіон – це той самий обов'язковий претендент, так що такий титул дає можливість розраховувати на бій за повноцінну регалію. То що ж там сталося і що накоїли в W B O? Сьогодні стало відомо, що керівник W B O Луїс Батіста Салас офіційно повідомив, що Олександр Усик має провести бій з Джозефом Паркером. Таке рішення опублікували на сайті організації і направили листи промоутеру Усика Олександру Красюку і промоутеру Паркера Френку Уоррену. W B O дала командам боксерів тридцять днів, щоб досягти угоди, інакше бій потрапить на промоутерські торги. Іншими словами, якщо Олександр Усик не зустрінеться з Джозефом Паркером у найближчий час, то його позбавлять титулу, і тоді ідея вдруге стати абсолютом, якщо не накриється мідним тазом, то точно відкладеться в часі, якого, по словам самого Усика, у нього в боксі лишилось мало. То що тепер робити? Що цікаво, рішення W B O з'явилось майже одразу після того, як стало відомо про початок переговорів по реваншу Усик-Дюбуа. Другий момент, на який треба звернути увагу, це те, що у Дюбуа і Паркера один промоутер. Ще одним цікавим, навіть смішним моментом є аргументація президента W B O, цитую: «В основі цього рішення лежить наша тверда політика, одна вагова категорія, один чемпіон». Щоб ви розуміли, титул тимчасового чемпіона виставили на кін бою Паркер Джойс ще в дві тисячі двадцять другому році, і загалом його розігрували цілих п'ять разів. Коротше, W B O дуже принципові хлопці.
То чи є рішення Всесвітньої боксерської організації безповоротним? Думаю, що ні. Якщо всі сторони зацікавлені в тому, щоб наступний бій був між Усиком і Дюбуа за всі чотири титули, то впевнений, що так і буде. Якби це була ай бі еф, то ще можна було б говорити за принципи, адже після корупційного скандалу з еф бе ер Міжнародна боксерська федерація більше за інших слідує правилам. Не люблю в конспірологію, та більш вірогідно, що це може бути роботою Френка Уоррена для зміцнення позицій на переговорах, або ж спробою їх геть зірвати, вигравши для Деніела Дюбуа якийсь час. В будь-якому випадку ми скоро про це дізнаємось, адже знову-таки впевнений, що якщо в бою за абсолют між Усиком і Паркером зацікавлені обидві сторони, то вирішити питання з WBO проблемою не буде. Сам президент організації зізнався, що досі існує можливість санкціонувати об'єднавчий бій перед обов'язковим захистом, але це питання буде розглядати комітет WBO у встановленому порядку. Тож слідкуємо за новинами. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!